На сьогоднішній день стоматологічна спільнота України, треба віддати належне, дуже організована і сконсолідована в плані того, що тільки в консолідації зусиль можна дати якісь відповіді на виклики сучасного стану, який є в Україні. Війна і від часу повномасштабного вторгнення порушила всі логістичні зв'язки, розірвала наукові контакти, тобто все йшло до ізоляції не тільки галузі стоматології чи медицини, а взагалі по всіх решта галузь, тому що війна. Але найбільш прогресивна, і я це не побоюся слова, прогресивна частина медичної спільноти, такі як стоматологи, вони завжди були передовим таким легіоном у вирішенні проблем, дала можливість не занапастити професію, а тільки навпаки, якщо зараз взяти рівень надання медичної допомоги, то ми цей рівень можемо характеризувати навіть не як середньоєвропейський, а на щаблях вищих, як є стандарти світового надання медичної допомоги. І це не є пусті слова, тому що ентузіазму і жертовності докторів-стоматологів, в тому числі конкретно, треба ще позаздрити. Спілка стоматологів України з іншими такими гуманітарними місіями долучалися, чи будемо долучатися, чи вже були такі волонтерські рухи надання стоматологічної допомоги, власне, військовослужбовцям на передових чи там в межах госпіталей першої лінії надання медичної допомоги. Дуже багато було є пересувних амбулаторій, котрі на автомобілях об'їжджають військових. Нема такої професії медик-стоматолог на передовій. Він є і медиком, але за сумісництвом надання стоматологічних послуг, власне, в умовах передової, це дуже широко поширено, бо інакше здоров'я наших солдат було би дуже підірвано, тому що рівень гігієнізації чи рівень стоматологічного здоров'я, треба сказати, був не на висоті. І зараз, наприклад, дуже багато є військових, котрі отримали в рамках таких волонтерських рухів таку медичну допомогу, про яку вони стоматологічну, про яку годі було мріяти за спокійних цивільних часів. Один з наших засновників, лікар-рентгенолог, то він є діючим зараз військовослужбовцем В рядах ЗСУ, ну, Збройних сил України. І через зв'язки, ну, до нас багато звертається, через зв'язки з ним чи інших волонтерських рухів ми помірно, ну, на що спроможні, так ми допомагаємо матеріалами, переважно матеріальна поміч і наданням стоматологічної допомоги, тобто наші члени Спілки стоматологів України виїжджають в рамках таких волонтерських рухів на передову для отримання, ну, для надання медичної допомоги. Підтримка держави, підтримка, мається на увазі, напрямку надання медичної допомоги. Тобто стоматологічна допомога виходить в першочерговість тих переліку надання медичної допомоги, яка є. Так, бо тому що держава опіковується ніби популяризацією стоматологічного здоров'я, а така організація, як наша Спілка стоматологів України, ми максимально пробуємо адаптувати надання медичної допомоги для військових. І є різні моменти грантової підтримки, якщо якісь дуже є пошкодження, а особливо зараз розвивається напрямок фізичної реабілітації, особливо травмованих вибуховими травмами пацієнтів, військових солдат, для відновлення функції та косметики лиця, голови, травми голови і шиї. Будь-яка біда, от, наприклад, військова, воєнна, вона дає поштовх для розвитку надання таких медичних послуг чи тих протоколів, які за цивільного способу життя були матеріально недоступні або дуже коштовні. Тому спілка стоматологів України концентрує в себе і фахівців, і об'єми стоматологічної допомоги, які ми можемо скерувати на допомогу військовослужбовцям. Я, як керівник своєї приватної структури стоматологічної, до нас звертаються військовослужбовці не, ну, будемо казати, ціленаправленно, вони вибирають, куди піти і полікувати ті, хто є на ротаціях, ті, хто є на реабілітаціях з інших травм. То військовослужбовцям у нас надається або безоплатна допомога, якщо це торкається карієсу і ургентної ситуації, наприклад, пульпіт чи гострої болі. А якщо потребується реабілітація, яка коштовна, там імплантація, там відновлення зубних рядів, такі генеральні, то ми користуємося, військовослужбовець озвучує, чи є він в програмі, існують програми реабілітації, ми зв'язуємося з тими програмами, а якщо ні, то доставляємо до тих програм. Тобто військовослужбовець максимально отримує свою медичну Допомогу з мінімальними фінансовими затратами його, тому що його затрати компенсовуються тою програмою, по якій він є. А якщо приватно приходить, то, наприклад, є різна категорія військовослужбовців, є різна категорія людей, які є на службі, нема на службі, потім прийшли зі служби, то існує система знижок від 10 до 60%. Треба підняти соціальний захист населення на загал. Тому що безкоштовно мало що буває. Будь-що, яке несе матеріальні затрати, виробництво чи надання послуг, рано чи пізно доходить до якоїсь критичної точки, коли організація не може закупити, бо закінчуються фінансові історії, а наступання фінансової допомоги не приходить. Тому завдання держави підняти загальний рівень соціального захисту населення в тих умовах, в яких зараз це знаходиться. Страхова медицина. Щоб її запровадити в таких умовах, потрібно принаймні запровадити розділ юриспруденції медичне право. А щоб був такий розділ медичного права, власне, наша спілка стоматологів України розробляє юридичний відділ пакет питань, які будуть винесені і запропоновані на Верховну Раду для того, щоб почати з чогось розробляти оці стандарти медичного права, які ляжуть в основу створення цілого класу, який буде носити назву страхова медицина. Тоді, маючи підвалини страхової медицини, тобто є певні правила гри, можна розраховувати на те, що медична допомога буде доступна тим верствам, всім верствам населення, котрі будуть застраховані, коли медичне страхування буде обов'язковим, так як в всіх країнах, розвиненого світу. Ми такої проблеми, як забезпечення кадрами, в Україні не існує. Звісно. Ну як не існує? Не існує, тому що це пройшло тут дуже мало часу для визнання чи оцінки результатів війни, повномасштабного вторгнення. Звісно, що на окупованих територіях знівелювалося декілька вищих навчальних закладів, котрі не можуть надавати кваліфіковані освітні послуги. Ось. Але з другої сторони, я можу констатувати, що рівень знань і надання фаховості молодим спеціалістам і їхня кількість для України на сьогоднішній день є цілком достатня для того, щоб забезпечити кількісно якісне надання медичної допомоги стоматологічної.
Тому що наша школа, вища школа освіти, я сам належу до неї, тому що я на сьогоднішній день є завідувач кафедрою хірургічної стоматології Львівського медичного університету, можу, це є приватний вуз, і можу сказати, що так, рівень фаховості наших студентів є достатній, бо на такому самому рівні, навіть при тих всіх викликах військових, які є, порівняно з європейськими інституціями. Головною метою Спілки стоматологів України це є об'єднання в одному розумінні професії всіх лікарів-стоматологів, котрі мають диплом лікаря-стоматолога, незалежно від того, чи він є у великому місті, чи він є в районному центрі, чи на сільській амбулаторії, чи на прифронтових територіях. І що такі лікарі, вони всі лікарі мають мати рівний доступ до наукової бази, до теоретично-практичної бази, до матеріальної бази, що немало важливо. І лікар повинен на будь-якому рівні, не там я лікар в столиці, в Києві, і я маю більший доступ до інформативної бази, а цей лікар, котрий працює на сільській амбулаторії, йому годі дістатися. Тобто у всіх має бути, будучи членом Спілки стоматологів України, всі однаково будуть долучені і мати доступ до всіх базових частин свого розвитку, базових реалій свого розвитку як лікаря-стоматолога. Це перше. Друге, дуже важливо є у нашій професійній діяльності, це є страхування професійної діяльності лікаря-стоматолога у відповідальності перед третіми особами, перед пацієнтами. У разі виникнення певних ситуацій, котрі привели до шкоди, то будемо так казати, така є лінгвістична назва лікарська помилка, які привели до шкоди здоров'я пацієнта. В такому випадку і пацієнт стає застрахованим, в такому випадку з лікаря-стоматолога знімаються всякі юридично-логістичні процеси, котрі заважають йому провадити медичну діяльність, чого не було дотепер. І в цій справі йде підвищення рівня надання медичної допомоги і підвищення статусу професії, яка дозволяє не робити завідомо неправильних кроків професійній діяльності. Наша спілка стоматологів України вже надає такий страховий поліс члену спілки стоматологів України в разі його реєстрації як члена спілки стоматологів України вже на сьогоднішній день, вже з вчорашнього, будемо казати, числа. Страхова компанія «Рідна».
У нас заключена угода, і ми йдемо по кроках страхування і відшкодування, якщо треба, то повний юридичний і правовий супровід, щоби йти на зустріч побажанням лікарям-стоматологам у провадженні своєї професійної діяльності, максимально зняти з лікаря-стоматолога оці навантаження, які на ньому висять при організації своєї практики чи при організації надання медичної допомоги. Оці адміністративні навантаження, які будуть лягати на спілку виконання, це такі як ліцензійні умови, матеріальне постачання, освіта, позадипломна освіта. Все це буде сконцентровано в одному пакеті роботи Спілки стоматологів України. Бренди світової спільноти, тобто флагмани європейського і світового ринку стоматології, не відвертаються чи не бояться ринку України, а навпаки прагнуть оптимізовано підтримати своїми розробками і своїми досягненнями, своєю матеріальною базою максимально підтримати ринок медичних послуг в Україні. І не тільки торкається стоматології, всього решта. Плюс до того, я думаю, що світові бренди, котрі заходять, а їх багато кого, от якщо взяти по рейтингу стоматологічного форуму, то навпаки збільшилася кількість представництв іноземних компаній на ринку України, що дуже тішить. Тобто світова спільнота бачить перспективу розвитку стоматології в Україні. Попри військові дії, попри матеріальну неспроможність, це є різкий і широкий генеральний такий захід цифрових технологій, цифрових і того, ну, штучного інтелекту, то те, що є наразі коштовне, цифрових технологій в медичну, в стоматологію, що коштує, беззаперечно, дуже великих матеріальних затрат, але цей, ну, об'єм входу цифрових технологій на ринок стоматологічний в Україні є незаперечно дуже вагомий і високий, навіть порівняно з минулими мирними часами. Я би побажав коротко, не змучитися, тому що все оце, що зараз є навколо нас, що нас оточує, 60% це є просто титанічна робота всіх людей, які не потребують собі матеріальної винагороди. Вони просто альтруїстично трудяться Навіть повище сил своїх, з якими вони викликами стикаються, то тільки відомо, ну, в вузьких колах, але просто не змучитися і розуміти, що перемога буде за нами.